Hitachi C X двісті, трьохциліндровий, чотири на чотири на двадцять кінських сил. Зацікавило? Дивіться далі.
Отож, передня резина шість на дванадцять, задня вісім і три на двадцять два. Рідна Bridgestone, японська. Позаду трьохточка. Ось такий вигляд з іншого боку. Маємо педаль блокування диференціалу, підключення переднього моста, піднімання, опускання навіски, коробка передач механічна, три швидкості вперед, одна назад. Повишена, понижена, вал відбору, три швидкості вперед, одна назад. Напрацювання чотириста вісімдесят шість мотогодин. Заглянемо під капот. Все чистенько, все гарненько. Стан, сів, поїхав. Кого зацікавила дана модель, телефонуйте за номером, що на відео, дізнавайтеся про наявність, а також ціну. Або заїжджайте до нас особисто, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два, а також місто Львів, Кільцева, Сокільники. До зустрічі, чекаємо на вас.